I have no fear about flying.
У мене немає страху літати.
I have no fear about driving.
У мене немає страху їздити на машині.
I have no fear about anything.
У мене немає страху ні перед чим.
I, I'm, I'm not afraid to launch out into whatever God's told me to do.
Я не боюся починати те, що Бог сказав мені робити.
Так.
Але я не роблю це, покладаючись на власний розум.
But I don't do it on my own wits. I, I inquire of the Lord and listen, take it one step at a time.
Я запитую Господа і слухаю, приймаю вказівку за вказівкою.
If he doesn't say anything, I don't do it.
Якщо він нічого не говорить, я нічого не роблю.
Так.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого» приєднатися до Кеннета і Глорії Коупленд сьогодні, коли вони розповідатимуть, як Бог приніс свободу у їхнє життя, навчаючи їх відокремитися від страху. А ось і Кенет Коупленд з молитовної хатини в Арканзасі.
Hello, everybody. We're Kenneth and Gloria Copeland.
Вітаю вас. Ми Кенет і Глорія Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Це передача «Переможний голос віруючого».
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимось. Отче, дякуємо Тобі.
Father, we thank you.
Дякуємо тобі.
We give you praise and we honor you, sir, for your word, your presence, your goodness, oh, and your grace.
Ми віддаємо Тобі хвалу і ми шануємо Тебе за Твоє Слово, за Твою присутність, за Твою доброту і за Твою благодать.
<laughs> Oh, Lord, we praise you.
Господи, ми прославляємо Тебе.
We're so grateful for your grace.
Ми вдячні Тобі за Твою благодать.
We thank you today for manifesting yourself on this broadcast, and we give you the praise and the honor and all of the glory.
Ми дякуємо Тобі сьогодні, що Ти виявляєш себе на цих передачах. І ми віддаємо Тобі хвалу і честь, і всю славу.
In Jesus' name,
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
amen.
Амінь.
Амінь.
We're here in Southwest Arkansas at our, our family place, our prayer cabin, we call it.
Ми зараз на південному заході Арканзасу, на нашому сімейному місці біля нашої молитовної хатини, як ми її називаємо.
And it, it this is, you know, really, God has a place for, for everybody.
І знаєте, Бог справді має місце для кожного. Якщо ви звернетеся з цим проханням до Господа, Він забезпечить вашу сім'ю місцем, куди ви зможете приїжджати разом.
And if you'll go to the Lord about it, He'll, uh, He'll provide your family with a place where you can go together, and you need to be,
І вам це потрібно.
Так.
you need to be doing that.
Це потрібно робити.
Well, Brother Copeland, we're just too busy.
Ну, брате Коупленд, ми занадто зайняті.
Well, yeah, you're right. You're too busy.
Що ж, так, ви праві, ви занадто зайняті.
You, we're just trying to make a living.
Ми намагаємось заробити на життя.
Well, that's, that's your first problem right there.
Що ж, у цьому ваша проблема.
God.
Якщо замислитися, то Бог завжди був зацікавлений в нерухомості.
Oh, absolutely.
Звичайно.
Amen.
Амінь.
He's, he's, he started real estate.
Він сам започаткував бізнес з
Так.
<laughs> Amen.
нерухомістю.
And he started it with a garden in Eden.
Амінь. Він започаткував його
Так.
Amen.
ще з саду в Едені.
So now, pray, I mean, pray over it, and the, the Lord will begin to provide these kind of things, because your children need to spend time with you, and you don't need to spend time griping and fussing with one another,
Амінь. Тож помоліться про це, і Господь почне забезпечувати вас такими речами. Бо вашим дітям потрібно проводити час з вами. А вам потрібно не сваритися і виявляти незадоволення один одному, а добре проводити час і говорити один про одного
Так.
but having a good time and, and saying good things about one another.
добрі речі. І хочу вам розповісти про нашу хатину.
Let me tell you about this cabin right here. Now, the, the main house is, is over across the, the uh, lot there, and um, uh, Gloria had always wanted a log cabin.
Головний будинок стоїть на тому боці цієї ділянки. І Глорія завжди хотіла мати будинок з колод.
Well, she, yeah,
Старий будинок з
Так,
uh, the real
колод.
справжній будинок, дерев'яний будинок.
thing. She didn't want to build a new one and that kind of thing.
Вона не хотіла будувати новий будинок.
She said, you know, she said, I, I want to, the Lord's gonna get me a log cabin.
Вона сказала: Господь дасть мені будинок з колод. І я сказав: гаразд, я погоджуюсь з тобою.
I said, okay, I agree with you. Yeah, we're gonna have a log cabin.
Так, у нас буде будиночок з колод.
It's gonna sit right down there.
І він буде стояти ось тут.
Okay, yeah, amen.
Гаразд, амінь.
Well, you know, time went by, and, and uh, And yeah, thank you, Lord.
І знаєте, минав час. І так, дякую тобі, Господи.
There's a log cabin.
Десь є будиночок із колод для нас.
We didn't go out and start searching papers and looking up and calling people.
І ми не кинулись до газет, не шукали, не телефонували людям.
We just began to say that.
Ми просто почали говорити це.
Oh, Lord, we thank you for that log cabin.
Господи, ми дякуємо тобі за цей будиночок з колод.
And, uh, you know where it is. We thank you for it.
І ти знаєш, де він. Ми дякуємо тобі за нього.
We're on our way to town.
І якось ми їхали до міста.
We have driven this road.
Ми їхали цією дорогою.
I'd have, <laughs> I mean, when you, uh, uh, you was born, she's
Хто зна скільки разів.
Так.
born only two miles up the road.
І Глорія народилася лише за кілька миль звідси.
I don't know how many times she drove past this thing all her life.
Я не знаю, скільки разів за все своє життя вона проїжджала повз нього.
We're driving along there one day, and she said, stop the car.
Якось ми їхали дорогою, і вона сказала: «Зупини машину».
I said, what? Pull over.
Я запитав, що трапилось?
<laughs> I just pulled over side.
«З'їдь на узбіччя».
I said, what is it, Gloria?
Я з'їхав на узбіччя і запитав, що сталося, Глорія?
She said, I want to go look at that old house.
І вона відповіла: «Я хочу піти подивитися на цей старий будинок».
And it, there was an old, dilapidated, fallen over thing out there in the middle of, of this pasture.
Там посеред пасовиська стояв старий, розвалений, перекошений будинок. І кухня, яка була збудована за будинком, відвалилася від нього.
And the where the kitchen had been built on the back of it had separated from the house, and it had fallen one way, and the, the house is on, on its side, over on the other side.
Вона впала на один бік, а сам будинок похилився на інший бік. Цей старий будинок був оббитий обшивкою.
Just an old shiplap house. She said, I'm going out there and look at it.
І вона сказала: «Я піду туди і подивлюся на нього».
I said, what for?
Я запитав, навіщо?
Well, I'm going out there to look at it.
Я піду подивлюся на нього.
So we <laughs> walked out there, and she walked over to the corner of this thing and caught hold of that old shiplap siding that somebody nailed on there and pulled that up, and there were, it was logs underneath there.
І ми підійшли туди. Вона підійшла до кута будинку, відігнула цю стару обшивку, яку хтось набив на нього, і підняла її. Виявилося, що під нею колоди. Цей будинок із колод був у скількох милях?
That log house was what? That's probably what, five, six miles down the road here someplace.
Мабуть, п'яти-шести милях звідси.
It'd been there all the time, but you couldn't see it because of that old siding that somebody had, had put around the house.
Він весь час там стояв. Але сам будинок не було добре видно через стару обшивку, якою він був обшитий, і Господь показав їй.
And the Lord let her know, the word of the Lord came to her.
Слово від Господа прийшло до неї, розумієте?
He knew where it was all the time.
Він знав, де він стоїть весь цей час.
Так.
So the blessing of the Lord was functioning because we spoke it by faith.
Тож благословення Господнє діяло, бо ми проголосили його вірою.
Now, we...
І лише кілька людей у світі могли б вважати цей будинок за благословення.
Oh, my goodness, it, it, it looked terrible.
Боже мій, він виглядав жахливо.
And so we went, we talked to the person that, that owned it and told her what we were doing and blessed her, and, uh, and we paid her what she wanted for it, and which, in my opinion, was a little too much, but uh, we're not in the business of people.
Ми порозмовляли з тією людиною, якій він належав, і сказали їй, що ми збираємося робити. Благословили її, і ми заплатили їй названу ціну, яка, на мою думку, була трохи зависокою. Але ми не займаємося здирництвом, ми займаємося благословенням людей.
We're in the business of blessing people. And, and if it's more than you wanted to pay and you inquire the Lord, he says, pay it, well, then it's become a seed instead of, uh, instead of just buying something.
Якщо ціна є вищою, ніж ми передбачали, і ви запитуєте Господа, а він говорить «заплати її», тоді вона стає насінням, а не просто купівлею. Однак, ось результат.
Anyway, that's the result.
І той будинок відреставрували. Він був не зіпсований саме тому, що хтось захистив його. Захистив цією старою дерев'яною обшивкою.
Покрив його.
Було одне місце невеличке, приблизно метр квадратний, де через дощ і вітер деякі колоди зігнили. Але це було все. Інші колоди залишилися незіпсутими. Хвала Богу, ми перевезли його сюди, вирівняли, зміцнили. От і все. Поставили на нього дах.
All off and rechinked the logs, and it, and it was there.
І ось він.
Put a roof on it, and there it was.
Ось він стоїть.
That's
У тебе все звучить так просто.
Це було просто, коли ви усвідомлюєте, що благословення Господнє забезпечило це.
Well, it was simple when you when you realize that the blessing of the Lord provided it.
Так.
He provided the people to do it.
Він забезпечив людей, які мали це зробити.
He provided the money to do it.
Він забезпечив гроші на це.
Why?
Чому?
'Cause he wants to bless you.
Бо він хотів благословити нас.
Він добрий до мене.
And so look what a blessing it is.
І подивіться, яке це благословення.
And that's the way God
Так.
Саме так Бог призначив нам з вами жити вірою,
intended for you and me to live, by faith, instead of
Так.
а не жити нашою кмітливістю.
living by our wit. Our wits, hey, dimwit, <laughs> ain't nobody got wit enough.
Наша кмітливість, послухайте, ні в кого не вистачить кмітливості, щоб бути благословенними так, як
Ми це
To bless the
хоче благословити
зрозуміли.
way God wants to bless you.
вас Бог.
Amen. Let's get right back into our, our benefits.
Амінь. Тож давайте повернемось до Божих добродійств для нас.
Now, all last week and
Амінь.
Весь минулий тиждень і вчора ми говорили про благословення Господнє.
yesterday, we talked about the blessing of the Lord. But now, today, in the hundred and third Psalm, we want to get into the benefit side of this, because these are our benefits as people that live in the kingdom of God.
Я хочу торкнутися Божих добродійств нам, бо це наші привілеї як людей, які живуть у Царстві Божому.
Now, the kingdom of God is not a place.
І Царство Боже – це не якесь місце.
Jesus says, seek first the kingdom of God and his righteousness.
Ісус сказав: «Шукайте спершу Царства Божого і Його праведності».
But then he told someone else, he said, the kingdom is within you.
А потім Він сказав комусь: «Царство Боже всередині вас».
The kingdom of God is a form of government.
Царство Боже – це форма правління, це спосіб життя.
It is a way of life. And there are laws that govern this kingdom, and they are the laws of the Spirit of life in
І є закони, які керують цим царством. І це закони Духа життя
Так,
Christ
у Христі
амінь.
Jesus.
Ісусі.
Amen.
Амінь.
So the blessing laws govern this kingdom.
Отже, цим царством керують закони благословення.
They are separate from the laws of sin and death that govern this natural Babylonian system that started at the Tower of Babel, that's confused, trying to meet its own needs without God, which it can't because it can't create increase.
Вони відрізняються від законів гріха і смерті, які керують цією природною, вавилонською системою, що була започаткована біля Вавилонської вежі, яка заплутана і намагається забезпечити свої потреби без Бога, чого вона насправді не може зробити, бо вона не може створити примноження.
You know, they talk about all the time, what creates jobs. But you know, you can't create a job.
І знаєте, в уряді постійно говорять про створення робочих місць.
Yeah, <laughs> but it, it, it's an amazing thing because we don't have the power of increase.
Ви знали, що не можете створити робочі місця, і це дивує, тому що ми не маємо сили примноження. Але якщо ви прислухаєтеся до Бога,
Now, if you listen to
Він почне провадити вас і керувати вами. І благословення почне виявлятися. А коли благословення виявляється і процвітає, тоді потрібно брати на роботу людей, тому що це процвітання, це примноження. Якщо ви намагаєтеся змусити щось примножуватися, дійде до перевантаження, і все розвалиться, як було завжди. Однак це наші привілеї в Царство Божому. Благослови душа моя Господа і все нутро моє, святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа і не забувай за всі добродійства Його.
Так.
Всі провини твої Він прощає. Ось, всі недуги твої вздоровляє.
Хвала Богу.
Глорія, це частина нашого пакету пільг.
Це належить нам?
Так, це наші пільги, вірно?
Вірно.
Гаразд, від могили життя твоє Він визволяє. Ми говорили про це. Руйнування, погибель були під прокляттям закону. А Христос відкупив нас від прокляття закону. Він відкупив нас від погибелі, руйнування.
Так.
Проте нам потрібно знати, як приймати це відкуплення. І в Писанні сказано, хай так скажуть всі ті, що Господь врятував їх. Але йдеться не про те, щоб говорити перше, що спадає вам на думку. Нам потрібно запитувати Господа і шукати Його Слова. Дозвольте показати вам дещо. Закладіть це місце і відкрийте сто дев'ятнадцятий псалом. Це через кілька сторінок. Це писання привернуло мою увагу, коли я збирався проходити підготовку до польотів на літаку Citation десять. І першого тижня, коли я проходив цю підготовку, мені виповнилося шістдесят дев'ять років. Диявол бомбардував мене думками про те, що я старий і таке інше. У перший же день, першого ранку, наш інструктор з наземної підготовки сказав нам: «Я пілот військово-морських сил у відставці. Я літав на всіх літаках, які є в військово-морських силах. Одразу ж скажу вам, що найбільш інтенсивну підготовку до польотів потрібно проходити саме на Citation десять». І всі напружились.
Це тебе підбадьорило.
Але подивіться на це місце писання, яке мій близький друг, Господь показав йому це місце, коли він готувався вступати в медичний коледж. сто дев'ятнадцятий псалом, дев'яносто восьмий вірш. «Твоя заповідь робить мудрішим мене від моїх ворогів. Вона бо заповідь навіки.
Understanding than all my teachers, for your testimonies are my meditation.
Я став розумніший за всіх своїх вчителів, бо свідоцтва твої то розмова моя.
I understand more than the ancients because I keep your precepts.
Став я мудріший за старших, бо держуся наказів твоїх.
Так.
He, he, he didn't sit around saying, oh, I'll never get this.
Він не сидів і не говорив: я ніколи цього не зрозумію, я ніколи цього не вивчу.
I'll never learn this. This is too hard for me.
Ні.
Це занадто складно для мене.
Ні, Божі накази зробили його мудрішим.
Він постійно пам'ятав про це.
He kept that on his mind. Notice he said, your
Так.
Подивіться, він сказав: «Свідоцтва твої – то розмова моя.
testimonies are my meditation. I think about that.
Те, над чим я розмірковую.
I meditate on what you have said in your word, what you have said in your law.
Я думаю про це, я розмірковую над тим, що ти сказав в своєму слові, що ти сказав в своїх законах.
See, uh, you, you can go into the Word of God and meditate what God says about these things, and you begin to think what He has said about it, and you begin to say that, then the Spirit of God, who knows everything about everything,
Розумієте? Ви можете звертатися до Божого Слова і роздумувати над тим, що Бог говорить про це. І ви починаєте думати про те, що Він сказав про це, і ви починаєте говорити це. Тоді Дух Божий, який знає все про все, Він знає усе
Так.
he, he knows everything about flowers.
про квіти, Він знає все про приготування їжі, Він знає про це все.
He knows everything about, about cooking. He knows everything ab- about diet.
Він знає все про те, як скинути вагу.
He knows everything about how to lose weight. He knows everything about how to exercise.
Він знає все про те, як займатися спортом.
He knows everything about how to paint a car.
Він знає все про те, як пофарбувати машину.
He knows
Він
Так.
everything about how to build a house.
знає все про те, як побудувати будинок.
He's, he is here.
Він тут.
Jesus sent him here to be in us, to be our eyes and our ears, our insight into his realm, and it makes us wiser than our enemies and our contemporaries.
Ісус послав його, щоб бути в нас, бути нашими очима і нашими вухами, нашим розумінням Його царства. І це робить нас мудрішими від наших ворогів і наших сучасників.
And what? It puts us in position of the head and not the tail.
І що? Це ставить нас у позицію голови, а не хвоста.
Так.
А релігія робить навпаки.
Religion does just the opposite. But when you meditate on his word, this is part of our package, our benefits.
Проте, коли ви роздумуєте над Його словом, це частина нашого пакету привілеїв.
І не дивно, що Писання говорить: прислухайся до цього.
Oh,
Прислухайся, можна сказати, присвячуй увагу
Proverbs four twenty.
Приповісті чотири двадцять.
моєму слову. Подивися, де ми були. У нас і думки не було, щоб жити без боргів, коли ми починали. Коли
We couldn't.
Ми не могли,
ми почали
We didn't
ми не
присвячувати увагу Слову
understand.
розуміли.
Божому.
Well, when we saw that scripture, it just dumbfounded me.
Коли ж ми побачили це місце писання, воно просто приголомшило мене.
I, I, I had, I'd never heard of anybody doing anything like that, being in business without debt and all that.
Я ніколи не чув про те, щоб хтось жив так, займався бізнесом без боргів і таке інше.
Це було дуже давно.
Бо в ті часи батько говорив своєму синові юнакові: «Твій кредитний рейтинг і твоє ім'я – це
'Cause you go back to just being a, uh, a, a just a young boy, your dad will tell you, you got your credit rating and your name is the
Так.
найкраще, що в тебе є.
best thing you got and, and all that.
Ми поїдемо в банк, і ти
So you take it down to
Так.
позичиш.
the bank and you, you borrow, you
Ти позичиш п'ятдесят доларів.
Син візьме позику.
Я візьму ці п'ятдесят доларів, поки не настане час виплатити їх назад.
borrow, you borrow fifty dollars, and, and, and then your daddy keeps the fifty dollars until it's time to pay it back, and then you go back down there and pay it back.
Тоді ти поїдеш сюди і повернеш їх. І таким чином в тебе буде хороша кредитна історія.
Now you're, you're, you got good, good credit.
Розумієте, він теж не знав кращого.
See, he didn't know either.
Мій батько ніколи би не навчив мене цього,
My daddy would have never taught me that had he known
Так, це було
якби він знав щось краще.
The scripture that says,
все, що він знав.
У Писанні сказано: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї».
raise up a child in the way that he should go, and he's old, he won't turn from it. If you read the verses surrounding that scripture, it's talking about teaching to stay out of debt.
Якщо ви прочитаєте вірші поряд з цим місцем, у них йдеться про те, як навчити юнака уникати боргів.
And so when you borrow money, you have, you have tapped into that Babylonian system.
І коли ви позичаєте гроші, ви під'єднуєтеся до цієї вавилонської системи.
Now, we didn't know how, but we began to meditate that word because we had committed to his word.
Ми не знали як, але ми почали роздумувати над цим словом, тому що ми присвятили себе цьому слову.
Now, like this
І як написано в цьому слові, від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю і милосердям тебе коронує. Милість і милосердя – це переклад єврейського слова хесед, що означає захист завіту. Ви захищені і покриті у завіті з Богом.
Хвала Богу.
Ми почали говорити про це і роздумувати про це. Як ми можемо це зробити, Господи? Як я можу це зробити? У мене було завдання від Бога. І лише для того, щоб почати виконувати його, мені потрібно було п'ятдесят тисяч доларів. А я ніколи в житті не бачив п'ятдесят тисяч доларів. Я бачив п'ятдесят тисяч позичених доларів. Але я ніколи не бачив п'ятдесят тисяч доларів готівкою. Моє мислення навіть не сягало такого рівня. Але щоб не витрачати час на роздуми, я запитав про це у Господа. Я саме зупинився перед світлофором, сидів в машині і дивився на нього.
I inquired of the Lord about it.
І я сказав: Господи,
I stopped at a signal light. And I was just sitting there looking at that light, and I said, Lord, uh,
я чую Тебе. Я присвячую себе на виконання цього.
I, I, I hear you.
І я зроблю те, що Ти мені наказав.
I, I'm, and, and I'm committed to do this.
І Ти зробиш це.
I will do it. And, and you'll, you will get it done.
Але зараз
<laughs> But at this point, I do not know how.
я просто не знаю, як.
And I heard it, Gloria, just as plain.
Я почув це, Глорія, дуже чітко.
I don't mean with these ears here. I mean in here where the Holy Ghost is.
Я не маю на увазі, що почув це своїми вухами.
In here where the Holy Spirit lives.
Я почув це ось тут, де є Дух Святий, де живе Дух Святий, у вашій духовній істоті.
In your spirit being. That's where He is. And if you'll learn to listen here, He'll get you out ahead.
Саме там Він є.
I heard Him say, yes, you do.
І якщо ви навчитеся прислухатися до Нього,
I said out loud, I do.
Він буде просувати вас вперед.
And I heard it in here.
І я почув, як він сказав: так, ти знаєш.
I just heard the scripture verse. Give, and it'll be given unto you.
Я вголос запитав: я знаю?
Ah, then I heard another scripture.
Я почув це ось тут.
The kingdom of God is likened unto a man that cast seed into the ground.
Я почув це місце Писання: давайте, і дасться вам. Тоді я почув інше місце Писання: Царство Боже, як той чоловік, що кидає в землю насіння.
Got up, went to bed, got up, the, the seed come up.
Він встає, лягає спати, прокидається.
He didn't know how.
Насіння сходить, і він не знає як.
But when the harvest came, he put in the sickle.
Але коли настають жнива, він посилає серпа.
I didn't have to know how.
І мені не потрібно було
All I had to do is
Так.
знати як, мені потрібно було лише посіяти насіння.
sow the seed. Huh?
Хвала Богу.
And, and see, like that, one step at a time, we begin to learn the laws that govern that kingdom.
А, і розумієте, таким чином, крок за кроком ми почали пізнавати закони, які керують цим царством.
He'll lead you to the scriptures that govern that kingdom. And all the time, I was not subject by debt and borrowed money.
Він покаже вам місця Писання, які керують цим царством, і весь час я не залежав від боргів і позичених грошей.
And the more we learned, the more it expanded.
Що більше ми пізнавали, то більше це поширювалося.
He taught us. There were times that he would, he spoke to Gloria and me and told us to go do a thing.
Він навчав нас, і були такі випадки, коли він звертався до нас з Глорією і говорив нам зробити щось.
We went and did it. And And it, it put all of that property in Eagle Mountain in our hands.
Ми робили це. І саме таким чином ми отримали землю на Ігл Маунтін. У Бога був план дати її нам.
God had a plan to get that to us.
У нас не було для цього грошей, але він це зробив.
We didn't have the money to do it. But he did it.
Він зробив це.
Він це зробив.
And, and it was without compromise.
І це було без компромісу.
Praise God.
Хвала Богу.
So we were learning how to listen to him.
Тож ми вчилися слухати Його.
That's what David said he was doing.
Саме про це говорив Давид.
This is one of our benefits.
Це один із наших привілеїв, Божих
Так.
Now, being
добродійств.
Розумієте? Отже, відкуплені від могили, погибелі, руйнування.
He's crowned you with protection.
Бог коронував вас захистом.
So as you meditate on that and you begin to say, my life is redeemed from destruction.
Коли ви роздумуєте про це і починаєте говорити «Моє життя відкуплене від руйнування», це один із моїх
This is one of my benefits.
Так.
I'm, I'm, I'm supposed to be redeemed from destruction.
привілеїв. Я повинен бути відкуплений від руйнування.
So I have no fear about flying.
Я не боюся літати, я не боюся їздити на машині, у мене немає страху ні перед чим.
I have no fear about driving. I have no fear about anything. I, I'm, I'm not afraid to launch out into whatever God's told me to do.
Я не боюся починати те, що сказав мені робити Бог.
Так.
But I don't do it by my own wits.
Але я не роблю це завдяки власній кмітливості.
I, I inquire of the Lord and listen one step at a time.
Я розпитую Господа і слухаю, роблю крок за кроком.
If he doesn't say anything, I don't do anything.
І якщо він нічого не говорить, я
Так. І це діє.
Now, isn't that what Jesus said he did?
нічого не роблю. Чи не так говорив Ісус?
He said, I, I only say what I hear my Father say.
Він сказав, я кажу тільки те, що я чую від Отця.
I only do what I see
Саме так.
Я роблю тільки те, що я бачу в нього.
him do. So if he didn't hear the Father say anything, didn't see him do anything, he didn't do anything.
Якби він не почув, що Отець говорить щось, не побачив, що він робить щось, то Ісус нічого би не робив.
Now, when you learn that process and you get up every morning before you do anything else, you read a chapter every day, and particularly uh, from the New Testament, and,
І коли ви вчитеся цього, і, прокидаючись щоранку, перш ніж щось зробити, ви читаєте один розділ щодня, особливо з Нового Завіту,
Принаймні один.
and you say, Lord, I open my heart to your word today to feed my spirit, because a strong spirit will get you through all afflictions and troubles.
і говорите: Господи, я відкриваю своє серце перед Твоїм Словом сьогодні, щоб воно живило мій дух. Бо саме сильний дух проведе вас через усі біди і страждання.
The word says a disobedient tongue, uh, excuse me, an obedient tongue will save you from much trouble.
І в Слові написано, що неслухняний язик, тобто, вибачте, слухняний язик вбереже вас від багатьох проблем.
Hmm. So we begin to learn these laws of the Spirit and, and put them into motion.
Тож ми почали пізнавати ці закони духа і застосовувати їх. Ви прокидаєтеся вранці і передусім живитеся Його Словом.
You go out there that first thing in the morning and you feed on His word. You read that chapter.
Ви читаєте цей розділ.
I've been doing this for, we've been in this ministry forty-five years, and still I go out there in the morning.
Я робив це. Ми у служінні вже понад сорок п'ять років, і я й досі виходжу сюди вранці.
I like it outside.
Мені подобається бути на вулиці.
I go out on the deck, and, and uh, even if, it, if it's cold, I just bundle up and go on out there.
Я виходжу на веранду. Навіть якщо холодно, я тепло одягаюся і виходжу сюди.
I like, I like to be outside.
Мені подобається бути на свіжому повітрі.
And, uh, and, and, I, and I read and I, whoa, look what he did there.
Я читаю. І подивіться, що він зробив тут.
And I'm seeing Jesus do these things.
Я бачу, як Ісус робить ці речі.
And um,
Твоє відкриття постійно розширюється.
ever expanding revelation.
Відкриття постійно розширюється.
Amen. That, that is an excellent way to say that.
Чудово сказано. Амінь.
Um, okay, yeah, Lord, I'll, I'll show you what just came across my spirit there.
Гаразд. Так, Господи, я покажу вам, що щойно прийшло у мій дух.
I'll, I'll show it to you on tomorrow's broadcast.
Я покажу вам це на завтрашній передачі. І коли ви робите так, ваші привілеї
Now, as you do these things, your benefits begin to grow.
починають зростати.
You begin to see how to appropriate them by speaking them.
Ви починаєте бачити, як приймати їх, промовляючи їх.
And as you speak by faith, Jesus said, have faith in God.
І коли ви промовляєте вірою, Ісус сказав: «Майте віру в Божу».
And then he said, whosoever shall say unto this mountain, say, say, now listen, whosoever shall say to this mountain, be thou removed and be thou cast into the
Далі Він продовжив: «Хто скаже горі цій, скаже, скаже, послухайте, хто скаже горі цій, порушся і кинься в море, П'ять слів. І не матиме сумніву в серці своєму, але буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так.
Алілуя.
Все, що скаже.
Все, що скаже, це важливо.
І це важливо. Це віра в Бога. Саме так віра діє і функціонує.
Так.
Ну, але я не розумію, як це. Насправді, вам і не треба розуміти цього. Вам потрібно вірити у це.
І робити це.
Робити це. І тоді ви побачите, Бог навчатиме вас. Послухайте книгу приповістей чотири двадцять чотири. Відкиньте від себе лукавство уст. Приповісті дванадцять вісімнадцять. Язик же премудрих – то ліки.
Так.
Приповісті тринадцять два. З плоду уст чоловік споживає добро.
Хвала Богу.
Приповісті п'ятнадцять чотири. Язик лагідний – то дерево життя. Приповісті вісімнадцять сім. Язик нерозумного – загибель для нього. Пам'ятайте наше життя – це одна із наших переваг. Наше життя відкуплене від загибелі. Тож тут ви бачите, що загибель нерозумного в його устах. І щоб бути відкупленим від цього, ви повинні вкладати у свої уста Божі слова і свою віру в своє серце, промовляти їх
Амінь.
і приймати цей щит відкуплення, зберігати його за допомогою прощення і ходіння в любові. Не дозволяйте нікому проникнути на вашу територію і відволікати вас, і змусити брати участь у тому, що руйнує.
У темряві так.
Амінь. Далі приповісті вісімнадцять двадцять один. Смерть та життя у владі язика. Нехай будуть з волі твоєї слова моїх уст. Псалом дев'ятнадцять, п'ятнадцятий вірш.
Хвала Богу. Це хороші, хороші писання.
Амінь. Ми з Глорією повернемось за хвилину.
Алілуя.
Слово Боже допоможе вам дізнатися, як застосовувати свою віру. Люди просили нас, дайте нам цю інформацію, навчіть нас застосовувати віру. Ви не чули, як я розповідав, чого я навчився, коли став членом льотного екіпажу євангельської команди Орала Робертса.
Я побачив, як брат Роберт застосовує свою віру, як механік використовує інструмент. Він йде до своєї валізи і витягує спеціальний інструмент і працює ним. Я навіть не знав, що це можна робити. Я ніколи не чув про це. Для мене віра – це було робити щось навмання.
Я посміхаюся, бо думаю, що би ми віддали за таку інформацію у ті перші дні, коли жили в Талсі і тільки починали вчитися ходити вірою.
Боже мій. Боже мій. І це допоможе вам приймати рішення вірити і жити вірою.
Пришвидшувати темп.
Праведний житиме вірою. Слава Богу. Як Ісус застосовував свою віру? Амінь. Як жити і ходити, як Він? Саме тому Він прийшов показати нам, як робити це.
Так. Саме так.
І крім того, дати нам силу робити це і прощати нам, коли ми хибимо.
О, хвала Богу.
Хвала Господу. Скористайтеся нашими пропозиціями, це дуже важливо. В місії Кеннета Коупленда в Техасі, в головному офісі, є підготовлені молитовні служителі. Ці люди віри і молитви. Вони знають, як молитися. Тож повідомте нам свої молитовні прохання, свої потреби, і ми з'єднаємося з вами вірою.
Так, хвала Богу.
Увійдіть в згоду з Божим Словом. Ми з Глорією побачимося з вами завтра. До зустрічі, пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share, when his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there.
Hallelujah. Will you be there? Yeah. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah.
Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there.
Hallelujah. Hallelujah.